Лялька-мотанка. Історія, традиції створення. Кожна культура має свої власні обереги, традиційні образи та тотеми. Це можуть бути дерев'яні чи кам'яні фігурки, металеві вироби, ляльки. Одним з найпоширеніших предметів оберегів на території України є лялька-мотанка. Така іграшка не просто фігурка для ігор, а справжній амулет та талісман для сім'ї та її членів. Для різних життєвих ситуацій створювалися відповідні ляльки. Зустрічаються ляльки-обереги для будинку, родинного вогнища, для захисту дітей та господарства від злих сил та лихого ока та багато інших. Вчені та дослідники приходять згоди, що перші ляльки-мотанки, сповнені оберегового змісту, з'явилися приблизно 5000 років тому. Сама назва ляльки – мотанка походить від поняття «мотати», а загальний вигляд такої ляльки представляє собою фігурку людини, як правило, жіночу або дитячу, виготовлену зі шматків тканини. Частини тіла такої ляльки з'єднувалися вузликами. Кожна така лялька була та й лишається унікальним витвором майстра. Звісно, в давні часи лялька-мотанка виконувала важливу функцію оберега та талісмана для родини. Інколи для позначення ляльки використовується поняття кукла, проте використання такого поняття не є правильним не лише з точки зору правопису, а й базуючись на тому, що куклею наші предки називали жмут волосся, що лишався край поля. З історичних джерел відомо, що перші прототипи мотанок на території України з'явилися на стоянці в Чернігівській області. Загалом процес створення ляльки майстрині називають кутанням. І це не дивно, адже він дуже схожий на сповивання маленької дитини. Справжня мотанка виготовляється без використання швів. Задля того, аби готова лялька виглядала гарно та яскраво, в давнину шматки тканини підфарбовували та розмальовували натуральними барвниками. Тряпчана основа мотанки символізує дух та мудрість предків. Якщо подивитися на загальний вигляд таких іграшок, то мотанки мали гарно виражену голову, а тулуб, руки та ноги мають більш схематичний вигляд. Разом з тканиною використовували й інші натуральні матеріали, наприклад, лляні нитки, з них виготовляли волосся. При виготовленні дотримались головного правила – лялька повинна мати хрестоподібний вигляд. Як такого виразу та звичних рис обличчя лялька не мала, на деяких лицях вишивали або викладали нитками хрест, давній символ сонця у слов'ян.
Лялька-мотанка чи не єдина представниця світу іграшок, яка ніколи не має власного імені. Вважалося, що даючи ім'я ляльці, можна або потривожити душі померлих родичів, або накликати нечисть в будинок. В українській культурі мотанка виступає символом родючості, достатку та оберегом для родини. Такі ляльки дуже часто ставали справжніми сімейними реліквіями та передавалися з покоління в покоління. Також такі ляльки часто використовуються в весільних обрядах та дійствах. В сучасних умовах мотанки, на жаль, втрачають той глибокий, трохи магічний та сакральний зміст. В переважній більшості їх використовують як колоритний елемент інтер'єру, звичний сувенір. Вплив новітніх технологій спостерігається у сучасних ляльках-мотанках, та більшість майстрів починають використовувати різноманітні матеріали, орієнтуючись лише на власні вподобання. Такий сувенір, особливо виготовлений власними руками, може стати родинним оберігом та родинним спадком, котрий ввібрав в себе вікові знання та вірування.